Вітаю, друзі! Мене звуть Тарас Рубанка, я представник компанії FMC. І ми сьогодні знову в гостях в наших давніх друзів, партнерів компанії Кісон. І ось з якої нагоди. В компанії FMC з'являється антистресант, ген активатор під назвою Амалісто. В європейських та інших країнах більш відомий як Сімак ОР. Перед тим, як впровадити наш продукт на ринок, ми попросили агронома торгового дому Кісон Михайла Можаровського провести досліди саме на томатах в плівковій теплиці, для того, щоб наші клієнти змогли переконатись дійсно в ефективності цього продукту. Що ж це за продукт? Це червоні морські водорості, які є культивованими, тобто вирощуються в океані. Технологія збору, вирощування і переробки цього продукту є запатентованою у світі. Вона чітко контрольована, регламентована. Отже, які основні функції цього продукту? Збільшення вегетативної маси рослин, уникнення абіотичних стресів, як в посуху, так і в холодний період вирощування культур, ефективність засвоювання добрив з ґрунту, от саме якраз і в стресових умовах, також покращення якості плодів, кольору плодів, ранньостиглості плодів і покращення цвітіння і зав'язування плодів. Сьогодні ми робимо проміжне оцінювання ефективності нашого продукту Амалісто. І Михайло Можаровський детально розповість про цікавий досвід використання, застосування цього продукту в своїх теплицях саме в стресових умовах. Отже, Михайло, розкажи, будь ласка, як проходив цей дослід, які результати ти спостерігав?
Ну, по-перше, розкажу, де ми це все заклали. Зараз ми знаходимося в томатній теплиці, де у нас великоплідні індетермінантні томати ростуть. Дослід цей невеличкий ми заклали на двох гібридах. Це рожевоплідний Мейшуа і червоний Дрімбол. Чому різні гібриди? Щоб якраз перевірити на різних гібридах вплив препарату. Цей томат для початку скажу, що ми посіяли 6 січня, висадка була 24 лютого в цю теплицю, і початок Обробки препаратом ми почали якраз в перший тиждень після висадки, це було перше внесення. Загалом ми провели близько 4 внесень з інтервалом десь приблизно 2 тижні до 14 днів. І ці обробки якраз припали на фази розвитку томата. Це у нас активне цвітіння, зав'язування плодів, ріст плодів і безпосередньо остання обробка була це оцей активний налив перед дозріванням по факту.
Норми
Норми ми використовували 15-20 мл, на ранніх етапах трішки менше, під кінець ми трішки збільшили кількість, тому що збільшилась вегетативна маса, щоб якісніше покрити розчином рослини.
15-20 мл на 10 літрів води.
На 10 літрів води, так.
Отже, перше застосування було близько там 1-2 березня, так?
Да, десь приблизно ці дати.
І от від березня до сьогоднішнього травня, які ж результати ти спостерігав?
Ну, можна їх розділити на два етапи, те, що спостерігалось під час росту. Перше – це вплив на вегетативний розвиток, і друге – це більше про дозрівання. Про вегетативний розвиток хочу виділити нюанс, тому що про антистресові властивості продукту, тому що в період цвітіння і зав'язування плодів у нас був дуже холодний період. Тобто це березень, початок квітня, це якраз оці перші 2-3 обробки, які ми проводили.
Морози були.
Були дуже низькі температури як на вулиці, погодні умови, так, відповідно, і рослини піддавались стресу в теплиці. Тому що в деякий період у нас температура знижувалась в теплиці під ранок до плюс 4, плюс 5 градусів, і це було пролонговано деякий період. Відповідно, рослини піддавались такому абіотичному стресу низьких температур. І якраз перша різниця, яка була помітна, це після обробки, систематичній обробці препаратом, після цього проходження періоду похолодання ми помітили, що рослини, які були оброблені, більш активніше розвиваються. Звісно, це не різниця там в приріст пів метра, але різниця була помітна вздовж рядів. По-перше, це було по приросту помітно. По-друге, це ми проводили заміри, і це різниця в товщині точки росту та стебла.
Це дуже важлива, особливо на томатах, дуже важлива цифра, порівняння, характеристика, я б сказав, точки росту, от нижче трьох листків і нижче там верхньої китиці. Це дуже важливий момент. Навіть на 1 міліметр це дуже суттєво для томата.
Так, тому що ми розуміємо, що після проходження цього холодного періоду у нас рослини, ті, які були оброблені і більш розвинені, вони, відповідно, нам дадуть більший потенціал по врожайності, тому що рослина не втратила своєї енергії на, скажімо, перечекати цей холодний період.
Так.
Ну і другий, скажімо так, етап, який ми, скажімо, стали помічати результат використання препарата, це швидкість загорання, початок дозрівання плодів на перших китицях на цих томатах. Тобто на варіантах, де були обробки препаратом, ми бачимо, що на сьогоднішній день у нас починається загорання вже перших плодів, а в порівнянні з контролем, де не проводились обробки, загорання на сьогоднішній день немає. Тобто це нам свідчить про те, що препарат повпливав на розвиток рослини, пришвидшив його, і, відповідно, ми маємо на сьогодні більш раннє загорання і дозрівання плодів.
Хочу звернути увагу стосовно твоїх слів до дозрівання. На відео буде потім видно, що ще лист над китицями не зібраний для початку збору плодів. Це ті, хто вирощують томати, знають, що коли лист піднімається, забирається, видаляється вище китиці, плоди активно починають дозрівати. Але навіть лист закриває, прикриває ще китиці, і дозрівання все-таки швидше спостерігається в оброблених рослин.
Так, ми примусово не дозарюємо плоди, тому ми зберігаємо зараз лист, як він є. Ну, профілактичне проріжування листя було, але для пришвидшення дозарювання ми не прибирали лист. Тому зараз це фізіологічно природньо відбувається, і ми бачимо різницю між варіантами, де використовувався препарат і де не використовувався.
Отже, Михайле, більшість антистресантів розраховані для того, щоб підтримати рослину в стресових умовах. І саме прояв дії антистресантів дуже чітко можна відзначити, наприклад, в польових умовах або там в критичних екстремальних якихось вирощуваннях, умовах вирощування в теплицях без обігріву, там без контролю живлення. І тоді антистресанти проявляють себе якнайкраще. Але, здавалось би, у ваших умовах, де майже ідеальні умови вирощування, з контролем мікроклімату, з чітким контролем живлення по годинам, по мілілітрам, по вологості, по всьому. Здавалось би, дія антистресанту, ну, вона взагалі може бути непомітна в таких ідеальних умовах. Але все-таки ми бачимо, що рослини відрізняються, тобто навіть в ідеальних умовах ми бачимо позитивний ефект і позитивний вплив на рослину, на майбутній врожай. Так?
Так, дійсно, в порівнянні відкритого ґрунту та закритого ґрунту ми маємо різні умови, і у нас в теплицях це більш контрольований мікроклімат, але враховуючи навіть те, що у нас інтенсивна технологія вирощування, де, здається, з одного боку рослина забезпечена всім необхідним елементами живленнями, захистом, і клімат, так.
Клімат, контроль.
І навіть на фоні цього ми бачимо позитивний вплив, тому що деякі форс-мажорні обставини ми не можемо виключити, там дуже холодні, там, низькі температури, ну, як в цьому році дуже аномально, то навіть з опаленням у нас температура спускалась до критично низьких, відповідно, рослина на це реагувала, і якраз завдяки використанню такого роду препаратів антистресантів ми бачимо, що вони працюють, і рослина легше переносила ці негативні моменти і давала свій позитивний результат, як в прирості, так і скоріш це відобразиться в урожаї.
Отже, друзі, враховуючи оцей чудовий дослід, який провів для нас Михайло, ми можемо відзначити, що навіть в ідеальних умовах вирощування з контролем мікроклімату, з контролем живлення, вологості, всіх факторів для того, щоб рослина почувала себе найоптимальніше, ми бачимо позитивний вплив нашого ген-активатора Амалісто. Тобто в неідеальних умовах, стресових умовах, на полі, для різних культур ми впевнені, що цей продукт буде давати якомога кращий ефект порівняно з тими рослинами, які не оброблялись. Ну і відповідно будете отримувати кращі врожаї і плоди або зерно кращої якості.
На сьогодні в нас вже почалось активне дозрівання плодів, тому ми вже за декілька днів плануємо масову виборку. І вже на сьогодні ми можемо побачити різницю між варіантами, де ми використовували препарат Амалісто. Ця різниця на сьогоднішній день помітна, по-перше, у масі. Там, де препаратом ми обробляли, загальна маса плодів візуально більша. По-друге, це дозрівання. Швидкість дозрівання на варіанті, де ми використовували препарат, ми маємо вже 3 повноцінно дозрівших плода, четвертий починає забурівати і 2 ще зелені. А на контролі у нас 2 плоди дозрівши, третій забурівши і 3 ще плоди зелені. Тобто вплив препарату, тобто його антистресові властивості, стимулюючі під час росту рослини, якраз і проявляються зараз в масі та швидкості дозрівання.